Сьогодні у нас получення товарчика. Сьогодні ми получили і присирочку. Заходь, давай, не ховайся, не ховайся, не ховайся, не мене. Чекаю, чекаю, довго тебе.
Добрий ранок. Ну це щось нове, я, я, я мог тільки з таким прийти.
Боже. Привіт.
Привіт.
Слухай, ти Ален Делон, а ну розкажи мені, мені в коментарях пишуть, що тебе шукають.
Муа.
А ну розкажи всім людям на весь мир. Бо я серйозно.
Хто мене шукає? Де? Я, як завжди на связі.
Зніми очки, щоб тебе люди узнали, щоб тебе люди узнали.
Я тут, а.
Мої хорошенькі, ну ви правда, ви...
Оце пишуть якийсь бред, вообще неперевірену якусь інформацію розпространяють, типа, і ще й на Світі піаряться, щоб типа Света це побачила.
Е, дивіться, дівчатка, я, е, чого він до вас приходить? По-перше, ми, це наша подружка. Ну, ми дружимо з Марсиком. І чого він до нас приходить, це лічно наше, тому що ми з людиною дружимо. І як це він не приходить? Та я його тільки буду приводити тих ці твої квіти ще стоять, не знаю скільки.
Ну.
А ці ж, боже, диви, я такі ще не бачила.
Они ще світяться. Там два режима.
Сюди.
Ну просто сейчас світло.
А що це? А як треба режим світіння робити?
Ні, сейчас виключу.
А, подожди, вони ще й світяться.
Да, ну як ночник, типа, дома.
Ну, ну таких ще квітів нам не дарили.
Красота?
Слухай, ти скучав за нами?
Ну, конечно.
Скільки ти нас не бачив? Ну скільки не бачились?
Два тижні десь?
Два тижні.
Я ж в Дніпрі сидів цілий.
А я хотіла співати пісню. А ти чекай, чекай, я прийду через роки, привоз переступлю і тільки знаю, молочний корпус жду.
Ха.
Бачите, яка артистка.
Да.
Дівчатка, слухай, ну такого ще не було. Боже, дякую тобі велике. Все, ставимо і повагу, це цвіти. От ось такими приходять, вони будуть стояти рік, напевно, так?
Та да, якщо не більше, поки не відцвіте, да.
А що, крім бабочок, що ще є, ну кажи.
Там?
Ні, там, там, де ти брав ці, що ще є.
А, клубнику ще привіз. Але не сьогодні. Бо я нічого не співаю, я тільки вчора приїхав, сьогодні ще додому.
За... Завтра клубніку принесеш, не треба вже два рази, не приходь, у нас буде багато. Всім гарного дня. Наші дівчатка, так, ми не забуваємо, трошки вже відеречок продали. Не забувайте, що у нас таке відеречко п'ятсот гривень стоїть різними долічками. Мідії наші стоять двісті п'ятдесят і пресервочка триста двадцять. Бачите, пресервочки осталось вже небагато. Вона дійсно смачна і мідії, воно все смачненьке, все, знаєте, дуже-дуже. Значить так, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка мої. Сьогодні ми отримали круглячок і квадратик. Ви знаєте, що це вялені тортики, і вони не похожі ні на що, тому що кожний тортик, кожна продукція, кожна, воно все, все різне. Але всі вялені тортики, вони мають чотири види рибки. Все, тут іде, дивіться, тунець, мерлін, палтус і форелечка. Він іде квадратиком, і ми на нього кажемо квадратик. Такий самий круглячок, він теж буде тунець, мерлін, палтус і форелечка. Дивіться, ціна такого тортика тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Отакий тортик виходить на сімсот вісімдесят гривень. Отакий квадратик виходить на вісімсот десять гривень. Дівчатка, плюс-мінус отакі тортики йдуть по полкіло. Дівчатки, саме головне, замовлення ми робимо тільки на Viber. Дивіться, у нас, у нас впереді і День закоханих, і восьме березня, і скоро Маслениця, і це буде дуже рання Пасха. Я вам хочу сказати, що вже можна робити заготовочки, спокійно ставити в морозилку. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, у нас є так, як і вялені тортики, так і копчені. Дивіться, ми отримали, ми не беремо багато, беремо п'ятдесят штучок таких, п'ятдесят таких. Продали, замовили ще. Подивіться, вони всі йдуть іменно вялені, бачите? Це темненька, це в нас тунець, це мерлін, це палтус, це форелічка. Подивіться, вони всі йдуть смачненькі. Любий квадратик, отакий він у нас є. Ми беремо небагато, по п'ятдесят штучок. Потім, мої хороші, у нас є Копчений тортик, один, у нас є один вид копченого тортика, він йде в кожурі. Замовлення, звісно, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, тут іде ескалара, тунець і форелечка. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Отакий тортик виходить п'ятсот дев'яносто гривень. Так, п'ятсот дев'яносто, потім п'ятсот, чотириста дев'яносто, дивіться. Ці тортики, вони йдуть різні, різні, потім вони різні. Зараз я вам покажу по вазі. Ми його не набираємо багато, ми беремо все по чуть-чуть. По п'ятдесят штучок кожного взяли, продали все. Ми вакуумуємо кожний товар, ви знаєте. Значить, дивіться, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, тортик з мідіями. Що в нього входить? Мідія, камбула, форелечка, палтус і тунець. Ціна такого тортика тисяча п'ятсот гривень за кілограм на сімсот двадцять гривень. Тортик е, торнадо. В торнадо в нас входить е, вялені томати, палтус, тунець і форелечка. Він теж по тисячі п'ятсот на чотириста тридцять гривень за кілограм. Замовлення, крім вайбера, ми не робимо нікуди. Так що, мої ріднички, значить так, рулетики є, асортимент. Нам трошки прийшло, ми заказали, звісно, багатенько цих, як не, ці круасан наші, але їх дали небагато. Зараз ми йдемо на цю сторону, я вам ставлю це сюди, це сюди. Потім, дівчатка, трошки дали нам круасанчики. Круасанчики, ви знаєте, що є з мідіями і круасанчики є з креветкою. У нас з мідіями трошки є, ми замовили п'ятдесят штучок отаких з креветочкою. Це йде філе гарячого копчення, сир дорблю і е, філе... Ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Асортимент товару, ви знаєте, що у нас величенький. Сьогодні ми отримали і новіночки, і скумбрічку, і сельодочку, і мідії. У нас абсолютно є все. Дівчатка, всі замовлення, крім Viber, більше нікуди. Всі тортики у нас такі, ці там прямо вакуумують, одразу готовенькі. Е, вони йдуть по полкіло чотириста п'ятдесят п'ятсот грам. Дівчатка, вони смачненькі. Один із тортиків це є копчений тортик, він коштує тисячу п'ятсот гривень за кілограм. У ньому йде вместо палтуса ескалара, тому що усі вялені тортики йдуть з ескаларою. Дівчаточки мої, дивіться, у нас нам є круасанчики, є з мідіями, є з креветкою. Тисячу, тисячу гривень за кілограм. Отакі рулетики йдуть з мідіями, отакі з креветочкою. Рулетики мають триста п'ятдесят триста грам, будь ласка. Все тільки на Viber. Потім мої так, дивіться, у нас дівчинка вже заказала п'ятнадцять скумбрійки без цей, з головкою, п'ятнадцять штук. Сказала не вакуумувати. Ми її положили от в кульочок, один і другий кульочок. Вона замовила сюди п'ятнадцять, сюди десять штучок. Зараз прийде, забере. Скумбрійка з головкою, вона коштує триста... А, не, не, все можно, вы что? Как это нельзя? Давай, мій хороший.
Сколько такая штучка стоит?
Э, п'ятсот гривень.
А вона без косточек вообще, да?
Да, це без косточок, різали долечками. Так, а ну давайте триста мені пробивайте. І зараз ще двісті, бо я вам два рази зроблю тоді. Так, зачекайте, зараз триста і двісті. триста і п'ятсот. Ну це ж, бачите, хватить жінку торгувати, пора додому йти. Так, схвалено. Єсть. І я вам вибиваю ще відеречко п'ятсот. Правильно, мій хороший? Давайте. Будь ласка, давайте. Прилажу.
О, так, повторіть, будь ласка. Так, це вам перший чек. Е, пише повторіть. А давайте, що там Леся вона хоче?
Все, все, все.
Все вже, да?
Не надо карта вже. Все, воно спише.
Уже карта не надо. Уже схвалено пише. Сейчас, ще чек і все, і все готово. Будь ласка, п'ятсот гривень. Так, мої хороші, це вам, вам удачі. Заходьте, дякую. Асортимент у нас дуже-дуже великий, дівчатка. Неважливо, що ви візьмете, чи ви візьмете один кусочок торнадо, чи ви візьмете одну скумбрічку, для нас це не важливо. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви ж товарчик у Світулечки з поцілуйчиками, да. Хай я зійду з ума, хай ви мені пишіть, що ви хочете. А я свій товар люблю. Ви знаєте, чим більше ви любите свій товар, тим більше він любить вас. Всегда він буде продаватися. Ніколи в житті на роботі не кажуть слово нема, не хочу, не буду. Все время хочу, буду і є. Буває таке, що можна сісти, скласти ручки, цілий день просидіти, ловити гаву, таку, знаєте, гаву. А можна не присісти. Але е, зараз, звісно, торговля така, знаєте, сім-вісім ближче до трьох, але дякувати Богу за це. Все одно люди приходять, хоч щось беруть. Я вас слухаю. Можна скумбрію? Без голови чи з головою? Без головочки. триста гривень, будь ласка. У нас є, тому що ми сьогодні отримали її з головкою теж. Так, триста, будь ласка. Сам... Ага. Конечно, можна, як це нельзя? п'ять штук ставрідки, п'ятнадцять штучок скумбрічки. Скумбрічка з головою, ставрідка. чотириста п'ятдесят штучка, триста п'ятдесят за штучку. Зараз дівчинка прийде, вона сказала її не вакуумувати, таку вона в кульочку забере. Потім не забувайте, що в нас є малосольна рибулечка, дев'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, саме головне замовлення пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення, дівчатка, нікуди. Рибулечка йде малосольна, це вже без йде без е, апельсинової корочки. Значить, дивіться, дівчатки, ще раз показую. Тортики вялені, тортики копчені. Один вид є копчено, все остальне вялені. Дівулечки мої, торнадо, він дуже смачний торт, це тортик з вяленими томатами. Хто любить багато форелечки, це йде торнадо. В ньому дуже багато форельки, дуже багато тунця, палтус і вялені томати. Саме головне, дівчатки, замовлення на Viber. У нас впереді йде свята. Дивіться, День закоханих, восьме березня. І тут уже скоро буде маслениця і Пасха. В цьому році Пасха рання. Дівулечки, щоб не було ажіотажа, ви спокійно цей кусочок можете положити в морозилку, йому нічого не буде. Саме головне, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. Тільки ви такі хазяйки, тряпки аж квіти, а де квіти в нас? Ти розочки, дуже дуже довго. Так, дівчаточки мої, да, ці квіточки такі, вони, знаєте, квітучі, як ми, дівчатка. Ви знаєте, що я завжди говорю? З кожним роком, е, дівчатка, ми з вами, от, от моя Аня мені каже, на свої п'ятдесят п'ять ти хорошо виглядаєш. Я кажу, дочка, дай Бог, щоб мама п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять була така ягодка опять. А мама в тебе завжди квітуча родіша. Дівчатка, ви знаєте, ми як той бутончик, ми з кожним роком, ми не стаємо зрозумілішими. Ми, дивіться, от бутончик, так, він відкривається, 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 відкривається. І доходить до определеного, дивіться, оцей бутончик, він ще не розкриється ніколи в житті. Отак і ми з вами. Ми тако починаємо з такого бутончика, да, і переходимо в такий, понімаєте, красу?
А ви, наші хлопчики, ви тюльпанчики. Дивіться, ось стоять дві розочки і тюльпанчик. Це дивіться, це ви, це ви, а це наші мужчини. Ви знаєте, мужчини, ви не думайте, що я про вас забуваю. Про вас забути ніяк не можна. Ви наше теж все. Хочеться прийти додому, лягти, обняти, ножку закинути вам між ножку. А ні, прийшла, здрасте, прийшла. Сьогодні, до речі, у мене буде розговор з моїм Сашуню, чи він за мною скучив. Я йому задам цікавий вопрос. Ти цілую. Я кожний свій товар, або навіть якщо воно не вакуумоване, я цілую вітрину. Я все цілую, тому що як, чим більше ми любимо свою роботу, тим більше буде любити нас. Дівчаточки, ще раз кажу, у нас впереді свята. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас дуже-дуже великий асортимент рибної продукції. Дівчатка, у нас є і рибка, і колбаска, і курочка. Да, і курочка зараз трошки припала, ну понятно, що, боже мій, ну ми ж не можемо їсти кожен день ту ікру. Давайте будемо їсти вже з вами рибку. А. Рибку, рулетики, колбаску, і корочка теж є. З ікорочкою буде у нас рулік завтра. Сьогодні у нас рулетний день, а завтра буде ікорний день. Так що, мої хорошенькі, ми вас обіймаємо, цілюємо, у нас дуже великий асортимент. У нас є і, дівчатки, у нас є як і красна ікра, так і кілька. До речі, вона сама вкусна, вона йде натуральні томати, вона просто неймовірно вкусна. Всім гарного дня, позитивного настрою. I love you. Хорошо, моя хорошенька, давайте п'ятсот. Так, б'ю вам п'ятсот, будь ласка. Давайте, прилажуйте. І ваше відеречко йде з вами. Да, моя ріднулечка. Та й вам дякую теж. Да, каже, все, нас там вроді би пише схвалено. А якщо що?
Прийду у Лени на сигаретку, прийду назад.
Хорошо, приходьте. Так що, мої хороші, ви розумієте? А ні, приходиш, а в нього мордяка надута, щось вже не то, понімаєте, щось не то. І думаєш, чи як вставати, чи боком, чи, чи задом, чи передом. Але мої красунчики без вас теж, знаєте, вам теж без нас. От лягаємо ми спатулечки, да, диви? Поставили ручку, ми вам головочку приложили, ви нас обняли, ногу закинули і заснули. Правильно, мої рідні, правильно. Хлопчики, я про вас ніколи не забуваю. Обично я утром, що ти зіваєш, хоч затягнеш мене щас. Обично, а що поїла, вже хочеться спати, да?
Хочеться спати.
А що, да. Ти лягай, як Альбіна каже, можна лягти. Так що, мої ріднулечки, хлопчики, ви не обіжайтеся, що я не говорю дуже до вас. Я вас, дивіться, тако, я вас I love you, я вас просто I love you. I love you і свій товар. Ви